Відомий майже всім українцям поет Павло Тичина народився двадцять сьомого січня тисяча вісімсот дев'яносто першого року в багатодітній родині на Поліссі, в селі Піски, тоді ще Козелецького повіту Чернігівської губернії. Але далеко не всі наші співгромадяни знають, що Павло Григорович залишив по собі слід не тільки як поет, але і як перекладач із сорока мов, громадський та державний діяч радянської України. Тичина був нащадком старовинного козацького роду, який бере свій початок ще з часів Хмельниччини. Батько поета був сільським дяком та вчителював у школі грамоти в рідних Пісках. Маленький Павлик був хворобливою, проте творчо обдарованою дитиною і мав неабиякий хист не тільки до поезії, але й до музики та живопису. Після смерті батька його мати Марія Василівна продала та заклала все родинне майно з тим, аби всі її дев'ятеро дітей отримали гарну за тогочасними мірками освіту. Діти ж дізналися про те лише після смерті матері. Тож тисяча дев'ятсот сьомого року Павло закінчив у Чернігові бурсу, духовне училище, а в тисяча дев'ятсот тринадцятому вже і Чернігівську духовну семінарію. У той період свого життя він за іронією долі навчав нотної грамоти майбутню зірку диригента хорового співу Григорія Верьовку. Сам же Тичина мав абсолютний музикальний слух та грав на фортепіано, кларнеті, бандурі та гобої. Крім того, він настільки гарно малював, що навіть планував вступати до Петербурзької художньої академії. Тоді ж, у тисяча дев'ятсот сьомому році, поет написав і свої перші вірші, наслідуючи народні пісні та поетичні твори Тараса Шевченка. А незабаром, у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, з'явилися вже і перші друковані твори талановитого молодого письменника. Першим його друкованим твором був вірш «Ви знаєте, як липа шелестить» у журналі «Літературно-науковий вісник». Після того, вже навчаючись у Київському комерційному інституті, Тичина підпрацьовував у газеті «Рада» і тоді ж познайомився з відомими представниками тогочасної київської богеми, яка радо прийняла його до свого кола.
Павла тягнуло до творчої праці. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому — тисяча дев'ятсот сімнадцятому роках він помічник хормейстра в Українському театрі Миколи Садовського. У тисяча дев'ятсот двадцятому гастролював із капелою Кирила Стеценка «Думка» від Києва до Одеси. І саме в той час, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, вийшла його перша друкована збірка «Сонячні кларнети», яка стала вельми резонансною подією в тогочасній українській літературі і поставила двадцятисемирічного поета поруч із найвідомішими митцями новочасного українського відродження. Але навіть після такого успіху Тичина не покинув своєї стезі музичного діяча і організував свій власний хор «Капелу-студію» імені Миколи Леонтовича, з яким виступав по містах України до тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Потім до тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року він був співредактором харківського журналу «Червоний шлях». Багато хто з тогочасних критиків за трагічно напруженою емоційністю та поетичною філософічністю віршів Павла Тичини зіставляли його творчість із творчістю реформатора англійської поетичної мови, лауреата Нобелівської премії Томаса Еліота. Звісно, що така щиро високоінтелектуальна творчість українського митця аж ніяк не вкладалася в прокрустове ложе соціалістичного реалізму, який одноосібно панував майже впродовж усього творчого життя Тичини в радянській Україні. Тому він відчував постійний надзвичайний тиск на свою свободу творчості та особистості з боку всіляких адептів спочатку пролетарського, а потім уже і радянського мистецтва. Саме тому кричуще оголений імпресіонізм його віршів у збірках «Плуг» та «Вітер з України» з плином часу поступово нівелюється та замінюється спочатку риторичними, а потім усе більше абстрактними формулюваннями, які врешті-решт і привели творчість нашого самобутного поета в компанію офіціозних радянських митців. Отак сталінський режим і зробив з нього співця партії, автора ідеологічно витриманих збірок поезій.
Але одночасно свої патріотичні вірші Тичина змушений був писати у шухляду. Однак Павло Григорович приховано протистояв тоталітарним канонам мистецтва і у своїх друкованих працях. Це, зокрема, засвідчили його окремі поетичні, літературознавчі та публіцистичні твори «Григорій Сковорода», «Похорон друга», «Геть брудні руки від України». Недарма ж наш видатний критик та історик літератури Сергій Єфремов зауважив свого часу: Тичину важко уложити в рамки одного якогось напрямку чи навіть школи, він із тих, хто самі творять школи. Звісно, що такий самобутній талант не міг не знайти визнання у світі. Тичина є знаним поетом у Польщі, Чехії, Великій Британії, Німеччині та Франції. Тому вельми примітивною виглядає сьогодні позиція, що Павло Тичина, мовляв, є співцем партії та гідний у кращому разі лише співчуття. Краще за всіх їм відповідає з вічності непереборний дух Василя Стуса. Тичина – така ж жертва сталінізації нашого суспільства, як Косинка, Куліш, Хвильовий, Зеров і Курбас. З однією різницею – їх фізична смерть не означала смерті духовної. Тичина фізично живий, помер духовно, але був приневолений до існування по той бік самого себе. Про те, що поет був передусім українцем, а не людиною радянською, свідчить і його діяльність на посту голови Верховної Ради У Ер Ес Ер, яка, за свідченням його творчих колег-сучасників та істориків, фактично загальмувала тотальну русифікацію України на кілька десятиліть. Крім того, Павло Тичина був доктором філологічних наук, академіком А Ен У Ер Ес Ер, директором Інституту літератури А Ен України, міністром освіти У Ер Ес Ер. Особисте життя. У тисяча дев'ятсот сороковому році у Києві Павло Тичина оформив шлюб з Лідією Папарук. Лідія Петрівна упродовж багатьох років спільного життя була для Павла Григоровича і коханою, і справжнім другом, і першим читачем та критиком його нових творів. Разом вони прожили сорок чотири роки, аж до самої смерті видатного поета.
шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року Павла Тичини не стало. Поховали його на Байковому кладовищі. За заповітом його дружини Лідії Петрівни, їх квартира разом з усім майном перейшла у власність держави. Сьогодні в ній функціонує музей-квартира Павла Григоровича Тичини, у якому зібрано понад двадцять вісім тисяч експонатів. До честі людей, що опікуються тим музеєм на вулиці Терещенківській у Києві, їм удалося зберегти у квартирі поета ефект його присутності. Сьогодні в музеї Павла Тичини час від часу збираються представники творчої інтелігенції. І тоді в цій квартирі на Терещенківській звучать вірші поета та грає його рояль.